Івано-Франківськ оживе. Незабаром у місті стартує масштабний соціальний проект «Слухай франківських». Організатори кажуть, в нашому краї мешкає чимало талановитих людей. Однак оцінити їх спів може далеко не кожен. І все через банальний брак коштів. Відтак, аби допомогти молодим виконавцям, організатори запрошуватимуть їх до центрального фонтану. Саме тут кожен матиме можливість проявити себе.
Це є все-таки, щоб в Івано-Франківську появився шоу-бізнес, щоб появилися ті гурти, які молодь ну, тобто молодь, старше покоління будуть слухати, які по всій Україні будуть, знову ж таки, так як і спортсмени місцеві, вони будуть наш край ну, там, прославляти чи демонструвати, що в Івано-Франківську чи в області є якісна і класна музика. Причому вона є, її можна там одиночно знайти, але все-таки якби треба допомагати.
Допомагатимуть у пошуку молодих талантів місцеві зірки, бо певні, такий проект стане улюбленим серед місцевих мешканців.
Всюди існує таке поняття, як формат і так далі. І я все ж таки вважаю, що дуже добре, що такий чудовий є проект в нашому місті. Він дасть можливість абсолютно безкоштовно дітям показати себе, проявити себе і, скажімо так, дати їм натхнення, щоб вони працювали ще більше над собою і створювали нові пісні, тому що вони будуть мати їх де показати.
Стартує франківський співочий фонтан 1 вересня і проходитиме щонеділі протягом 10 тижнів. Іванна Янчук, Сергій Попович. Новини 402.